Кістка, що в майбутньому стане важливим орієнтиром вам для вивчення анатомії та на всіх клінічних кафедрах, це грудина, латинською мовою стерном. Ця кістка легко прощупується по серединній лінії грудної клітки у вас, та й у мене. Ділиться вона на три частини. Верхня частина називається рукоятка, ніби у меча. І переводиться латинською це як manubrium sterni. Серединна найбільша частина, як це часто буває у інших кісток, називається тілом, корпус стерні. А знизу є невеликий відросток, який має форму меча, як здалося анатомам, і називається він processus xiphoideus. Інколи він має навіть суглоб, який з'єднує його із корпусом, та у деяких людей трішечки може рухатися. Суттю своєї грудина є місцем прикріплення ребер та ключиці, тобто вона замикає спереду грудну клітину, а також тримає верхній плечовий пояс. Для цього в неї є вирізки. Вирізка латинською мовою інцизура. Таким чином вона має incisura clavicularis, місце, куди кріпиться власне ключиця, а також incisura costalis від першого по сьоме істинне ребро. Крім того, вона має яремну вирізку, ось тут зверху incisura jugularis. Це місце, де в клінічних дисциплінах часто прощупують пульсацію, що є важливою симптоматикою деяких кардіологічних захворювань. Коли я мав на увазі, що грудина є важливим орієнтиром, я мав на увазі, що часто далі, коли будуть описувати знаходження того чи іншого утворення або того чи іншого місця, де потрібно провести певну маніпуляцію, наприклад, як то при серцево-легеневій реанімації пояснюють, де потрібно натискати на межі між другою та третьою третьою грудини. А я вам нагадую, що йде запис на курс інтенсиву по анатомії, який почнеться від першого жовтня. Тож записуйся по цим даним номерам, Telegram або ж пиши в особисті.